Вправа дев'ятсот п'ятдесят два. Які з чисел діляться на перше два, друге п'ять, третє десять? Ну що ж, давайте пригадувати, які ознаки подільності на два. Число буде ділитися на два тоді, коли воно парне, закінчується нулем, двійкою, четвіркою, цифрою шість чи цифрою вісім. Отже, нам треба вибрати тоді такі цифри. Записуємо тоді перше. Ну і записуємо числа, що діляться на два. Ну і давайте шукати перше число сто двадцять, закінчується нулем, підходить, воно буде ділитися на два. Так, є. Наступне число двісті п'ятнадцять це непарне, не підходить. Наступне двісті двадцять два це парне число, закінчується двійкою. Буде ділитися на два. Так, наступне число триста сімнадцять це непарне. триста сорок вісім закінчується цифрою вісім, це парне число і буде ділитися на два. Є. Так, чотириста тринадцять непарне, чотириста п'ятнадцять непарне, шістсот вісімдесят закінчується нулем, воно буде ділитися на два. Ну і останнє число, це сімсот тридцять шість, закінчується цифрою шість, воно буде ділитися на два. Є. Ну а тепер переходимо до другого завдання. Пригадуємо ознаку подільності на п'ять. Число буде ділитися на п'ять тоді, коли воно закінчується або нулем, або цифрою п'ять. Записуємо тоді два і пишемо числа, що діляться, що діляться на п'ять. Ну і пригадуємо тоді, отже, сто двадцять підходить, воно закінчується нулем. Так, ідемо далі, аналізуємо двісті п'ятнадцять. Закінчується цифрою п'ять, воно буде ділитися на п'ять. Так, далі дивимося. Наступне число у нас закінчується цифрою два, не підходить, цифрою сім не підходить, цифрою вісім. Так, це число нам також, вибачте, не підходить. чотириста тринадцять не підходить, а от чотириста п'ятнадцять закінчується цифрою п'ять, підходить. Є. Ну і наступне число шістсот вісімдесят закінчується цифрою нуль. Воно нам підходить. Далі сімсот тридцять шість у нас не буде ділитися на п'ять. Є. Ну і тепер останнє, яка ознака подільності на десять. Щоб поділити на десять, треба забрати один нолик, тобто в кінці має бути цей нолик. Тобто це числа, у яких в кінці, які закінчуються цифрою нуль. Отже, пишемо тоді третє числа, що діляться на десять. Ну і шукаємо сто двадцять. Закінчується нулем, вони поділяться на десять, сто двадцять. Далі наступне число закінчується п'ять, не підходить, наступне два не підходить, сім не підходить, вісім не підходить, три не підходить, п'ять не підходить. От шістсот вісімдесят підходить, воно закінчується нулем. шістсот вісімдесят. Ну і наступне число сімсот тридцять шість нам не підходить, воно не буде ділитися на десять. Ну що ж, давайте про всяк випадок запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, до першого завдання записуємо у нас числа сто двадцять, двісті двадцять два, далі триста сорок вісім, наступне шістсот вісімдесят, далі сімсот тридцять шість. Є. Друге. Записуємо сто двадцять, двісті п'ятнадцять, чотириста п'ятнадцять, шістсот вісімдесят. Є. Ну і третє, останнє. Записуємо числа сто двадцять і шістсот вісімдесят. Ну що ж, ось таке завдання на ознаку подільності на два, п'ять та десять. На цьому вправу завершено.